Вітаю, дорога церква. Я радий, що Господь сьогодні дозволив мені бути з вами, бо вже 2 неділі я не зміг бути. Тому, коли мені доручають приготувати слово, в мене завжди виникає питання, на яку тему приготувати. Я тоді кажу: Господи, підкажи якось мені, що ти хочеш від мене почути. І я своє сьогодні слово хочу почати з таке невеличкого свідчення, як Бог мені підказав, на яку тему треба казати. Це було, на роботі. Коротше, там при переході кордону у нас є тільки 15 годин робочого часу. Ну і так взагалі вистачає 4-5 годин і проїхав. Розумієте? А тут мені тільки заїхав на українську сторону. Вони мені завели мене своєю бюрократією. Розумієте, так я почав хвилюватись, там, нервувати. Заїжджаю на румунську сторону, і там також документи то поліцая нема, то митника нема, то, а час іде, а час спливає. У мене робочий час, я ж дивлюсь за ним. Ну, віддав документи. І потім ще там я із колегою їхав. Ну, нам сказали, прийдете через 2 години. Ну, пішли через 2 години, йому віддають, а мені кажуть, а твої документи попали в червону зону, це значить, ну, повний огляд. Тобто розкривайся, закривайся, показуй все там, а може на рентген загонять. І, ну, мені це не так страшно, в мене немає ніякої контрабанди, там, ну, час, розумієте, час спливає і все. Я, якщо не встигаю доїхати, я тіряю майже сутки. Ну, я так хвилювався, розозлився на всіх так, знаєте. Думаю, ну що робити? А потім так сів у кабіну, думаю, стоп, а чого я злюсь? У мене є зброя є. Я так помолився тихенько, кажу: Господи, забери в мене цього дьявола, який мене роздражає, і пошли мені духа смиренності. І так помолився, знаєте, сів, заварив собі каву, попив кави. І десь через, хвилин через 5, от, вірите, не вірите, я спіймав собі на думці, що я мені байдуже. Мені так стало так якось добре, як благодать якась, розумієте, ні за що не хвилююся все. І я так згадав, бо в мене таке відчуття вже один раз було, ще в 10-му році, коли мені робили операцію. Я теж вже мене привезли, коли поклали, ну така серйозна була операція на серце, та я розповідав вам. І я те відчуття те залишилось у мене по сей час, що я от привезли мене вже на катальцю і положили, каже, лежи, ми завтра утром тебе заберемо. Ну, знаєте, хвилююсь, а тим більше, що Неля купила пилку, ту, що груди пиляють. <laughs> Так я, ну, бачив, знаєте, такі мислі мені. А потім думаю, ну, Господи, ну ти ж мене привів сюди. Ти ж мене сюди виведеш. І мені так стало спокійно, спокійно, знаєте, от відчуття тої якоїсь благодаті, коли ти змиряєшся з тою ситуацією, в яку ти попадаєш. Бо я змінити нічого не зміг би. Я так думаю, я ж нічого не зміню, нічого. Господи, забери цю проблему у мене. І він так мені дав, ну, це таку благодать, я оце так розказав. І тому потім вже думаю, коли запропонували на яку ж тему проповідувати. Ну, я вирішив, що ми повинні зрозуміти, ну, смиренність. Що таке смиренність? Вона нам дає благодать. Смиренність наша дає нам. І я, ну, трошки почав готуватися і придумав собі таку тему смиренність. Що воно таке? Ну, я готувався, повиписував, так що, вибачте, я буду читати. Смирення – це визначення власної людської немочі у порівнянні з Божою величчю. Смирення – це вияви покори не тільки назовні, але й постійний стан духа, в якому людина перебуває, відчуваючи мир та спокій. У Біблії також багато де згадується про смиренність. З біблійної точки зору смирення є скромністю, яка протилежна марнославству. Можна ще сказати, з високою самооцінкою, коли ти надієшся на себе, вважаєш, що ти сам можеш щось вирішити. У Філіп'ян 2 розділі 3 вірш написано: «Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе». Згідно з Біблією, бути смиренним – це бути як дитина. Згадуйте Матвія 18 розділ з 1 по 5 вірш. У той час учні прийшли до Ісуса, питаючи, хто більший у Царстві Небеснім. Ісус покликав дитину, поставив її перед них і сказав: «Істинно кажу вам, якщо не навернетесь і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той і більший у Царстві Небесному. І хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той і мене приймає». Мене зацікавило слово «умалитися».
Розумієте? Слово «умалиться». Я пошукав, знайшов таке роз'яснення. Умалитися – це значить зменшуватися. Тобто той, хто зменшить себе, буде побачить Царство Небесне. Також смирення – це покірність Богу. Тут можемо пригадати ми історію ще Старого Заповіту, це другий хронік, там про царя Іосію написано. Коли він, вже будучи на 18-му році своє царювання, бо він ще змалку був помазаний на царя, і на 18-му році своє царювання він вирішив відновити Господній дім. І знайшли там книгу заповіта Мойсея, закона Мойсея. І коли йому розтлумачили цей закон, він побачив, що його народ, розвращений народ. Вони поклонялися ідолам разним. І він, написано, роздер на собі одежу від того, що зрозумів. І, він почав якби молитися до Бога, просити прощення за весь народ за свій. І тут написано 34 розділ, 27 вірш. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його на це місце та на мешканців Його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати, та плакав перед моїм лицем, то я також почув тебе. Тож, якщо ми від щирого серця приносимо, впокоряємося Богу, смиряємося з Його заповідом, то Він чує нас. Це було сказано, це вже. Іосія усунув усі гидоти з усієї землі, яка належала синам Ізраїля, і зробив так, що всі ті, хто виявився в Єрусалимі та в Ізраїлі, служили Господу своєму Богові усі його дні. Він не звернув у бік, слідуючи за Господом, Богом його батьків. З цього ми можемо зробити висновок, що, смирившись перед Богом та покорившись йому закону, Іосія відвів гнів Божий від Ізраїлю від усі дні його царювання. Що ми ще можемо знайти в Біблії про смиренність? Біблія описує смиренність як покірливість, простоту та безкорисливість. Грецьке слово в перекладі покірність це означає скромність розуму. Тому ми бачимо, що смирення – це стан серця, а не просто зовнішня поведінка. Можна демонструвати зовнішнє смирення, але серце при цьому буде сповнене гордості і зарозумілості.
Ісус сказав, що убогі духом увійдуть до Царства Небесного. Це означає, що ті, хто визнає свою нікчемність власної духовної цінності, успадкують вічне життя. Отже, смиренність є необхідною умовою для християн. Можна навіть сказати, що смиренність – особлива черта характеру християнина, яка відрізняє його від інших. Якщо ми, приходячи до Христа, як грішники, ми маємо приходити зі смиренням. Ми визнаємо власну убогість, відсутність того, що ми можемо запропонувати Йому, окрім своїх гріхів і потреби у спасінні. Ми усвідомлюємо відсутність заслуг і цілковиту нездатність спасти себе. Потім Він пропонує благодать і Божу милість. Ми приймаємо їх зі смиренною вдячністю та ввіряємо своє життя Йому. Ми поширюємо для спасених себе. Ми помираємо для спасених, для самих себе, щоб жити як нові творіння у Христі. Ми ніколи не забуваємо, що Він обміняв нашу нікчемність на свою безмежну цінність, наші гріхи на свою праведність і живемо вірою в Божого Сина, який полюбив нас і віддав себе за нас. Це істинне смирення. Галатам Павло, у посланні Галатам апостол Павло пише, 22 розділ, 20 вірш. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Біблійне смирення необхідне не лише для того, щоб увійти в царство, а й для того, щоб бути великим в ньому. Матвія 20 розділ, 26-27 вірш. «Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою». Ісус дає нам приклад, як Він прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити іншим. Так і ми маємо присвятити себе служінню оточуючим, вважаючи їхні інтереси вищими за свої власні. Філіп'янам 2 розділ, 3 вірш написано: «Не робіть нічого з суперництва чи марнославства, але в смиренні вважайте один одного вищим від себе». Таке ставлення виключає егоїстичні амбіції, марнославства та розбрати, що супроводжуються самовиправданням і самообороною. Ісус без вагань упокорив себе як раба. Ця історія, коли Ісус, підперезавшись рушником, ми всі пам'ятаємо цю історію, почав мити ноги своїм учням. І Івана 13 розділ, 14-15 вірш.
І він сказав потім: тож якщо я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити один одному ноги, бо я подав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. В ті часи помити ноги – це означало проявити велику повагу до іншої людини. І ще Філіп'янам 2:8 написано: «Упокорив себе аж до смерті на хресті, і, виявившись на вигляд як людина, смирив себе, ставши слухняним до смерті і смерті на хресті». У своєму смиренні він завжди слухався Отця, і тому смиренний християнин має бути готовий відкинути егоїзм і підкоритися Богу та Його Слову. Істинне смирення виробляє благочестя, задоволення та безпеку. Господь обіцяв дати благодать смиренним, тоді як гордим Він протистоїть. Отже, нам слід розкаятись та позбутися гордості. Якщо ми звеличуємо себе, то протиставляємо себе Богові, який своєю благодаттю і заради нашого блага упокорив нас, упокоряє нас. І якщо ми упокоряємо себе, то Він дає нам більше благодаті і підносить нас. Бо кожен, хто підносить себе, буде понижений, а хто помилує себе, буде піднесений. Разом з Ісусом Павло також має бути для нас прикладом смирення. Він казав про себе: «Вважаю себе першим із грішників і найменшим з апостолів». Як і Павло, істинно смиренні вихвалятимуться благодаттю Божою та Ісусом Христом, а не власною праведністю. Розмірковуючи над цим поняттям смиренність, не можна не пригадати ще одне місце з Писання. Це вважається золотим віршем в Біблії, і ми його прочитаємо Матвія 11 розділ, 28, 30 вірші. «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я дам вам спокій. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій своїм душам, бо ярмо моє зручне і мій тягар легкий». Амінь. І якщо дозволите, я вам ще маленьке свідчення про смиренне служіння. Я коли готувався, щось пригадався мій батько, тато мій. Він все життя був членом церкви помісної, там служив в церкві і Вони мали таке служіння, несли брати з тої церкви. Вони ходили у в'язницю. У нас було три в'язниці в місті Горлівці: 27, 57 і 87. Вони ходили в церкву, чи то в в'язницю, і там проповідували. І Валерій Іванович тоді був Малов ще пастором, а тато був спочатку там членом церкви, потім діаконом був, а потім вже після Валерія Івановича він став пастором. І от коли вже Валерія Івановича не було, тато був пастором, Валерій Іванович уїхав в Америку, він там і в вічність відійшов. І ось, ну, у тата був ювілей, здається, 70 років ми відмічали йому. І запросили, ну, чи може вони самі знали, приїхали, чи їх запросили, приїхали в'язні, які відсиділи своє, освободилися, які покаялись там, дякуючи служінню мого тата. І от мені пригадалося один, коли там було служіння, потім привітання, пригощення було. І там Саша, здається, його Саша звали, вийшов до мікрофона і каже: ми знали, коли вони приходять, ну, після служіння, вже це ми там, у нас до 12, до часу було служіння, а потім вони йшли туди на зону. І каже, ми вже зібралися в кімнаті, що нам виділили для цього, бо там же ж режимний об'єкт. І каже, сидимо в кімнаті, чекаємо, а в вікно, каже, видно, як вони заходять і йдуть. І от бачимо, каже, бачу, ворота відкриваються, заходять ці два брата, каже, ну, Григорій Павлович і Валерій Іванович. І йдуть, каже. А я кажу братам: брати, от ідіть сюди, до вікна. Дивіться, каже, йдуть два пахаря йдуть. Два пахаря йдуть, каже. У костюмчиках, у краватках, каже. Зверніть увагу на їхні брюки, каже. А на брюках, знаєте, коли людина на колінах часто стоїть, вони так оттопирені. Каже, отож скільки ті пахарі стояли на колінах, щоб ми з вами покаялись, каже. От я хочу нам запропонувати молитися за тих, хто ще не в мирі з Богом. Молимося за них, хто не в мирі. Дякую. Амінь.